Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про сімейні конфлікти, сімейні суперечки в умовах війни. А гість нашої програми сьогодні – це адвокат Олег Зільберт. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Військова агресія Російської Федерації проти України суттєво вплинула на регулювання шлюбно-сімейних відносин в Україні. Значною мірою це зумовлено виїздом багатьох українців за кордон. Наразі збільшилась кількість спорів, які пов'язані з визначенням способу участі батьків у вихованні дитини, адже значна частина жінок вимушено покинули країну разом з неповнолітніми дітьми. А сьогодні ми спробуємо обговорити основні чотири теми – це розірвання шлюбу, позбавлення батьківських прав, як поділити майно, визнати батьківство. А і все це в умовах війни. А, пане Олеже, скажіть, будь ласка, з якими цивільними питаннями до вас найчастіше звертаються люди ось зараз?
Ну, на жаль, найбільш часте звернення от саме по цій темі пов'язане з розірванням шлюбу. Тобто, ну, на жаль, зрозуміло, що коли жінка виїжджає чи чоловік виїжджає за кордон, а інша його половинка лишається в Україні, воно, хочуть вони чи ні, воно впливає на їх взаємовідносини і дуже часто приводить до фактичного розпадання сім'ї. От. І в цих умовах виникає питання розірвання шлюбу. Е, І тут сторони, вони зустрічають проблему, яка полягає в тому, що е, існуюче законодавство, воно все ж, все ж таки, слава Богу, встановлює певні межі, е, певні вимоги до того, як шлюб має бути розірваний, для того, щоб якось е, все ж таки сприяти збереженню сім'ї. Тому е, яке, в чому основна, основна полягає, основні нюанси зараз? Е, законодавство передбачає, ну, в цілому два, дві такі великі групи, дві, два великі способи розірвати шлюб. То, по-перше, це при наявності згоди обох подружжя, і друге, коли згоди немає. От. То якщо згода є і при цьому немає неповнолітніх чи малолітніх дітей, шлюб можна розірвати в органи РАЦС. Для цього просто чоловік і дружина мають прийти в РАЦС, написати відповідну заяву. Тут допомога адвоката не потрібна, вони це роблять самостійно. Ну, ну це в тому випадку, якщо вони обидва можуть разом кудись підійти. От. Е, якщо ж вони перебувають в різних е, місцях, а, а то, якщо хтось з подружжя перебуває за кордоном, то розірвати шлюб можна е, виключно в судовому порядку. Тобто е, в, в таким саме, саме такий довгий спосіб – це позовне провадження. Чому? Тому, тому що цей, цей спосіб він застосовується і тоді, коли згоди немає, і тоді, коли є згода, але е, немає спільних, е, але є спільні діти, неповнолітні чи малолітні, при цьому немає можливості досягнути згоди про спосіб виховання цих дітей. Чому? Тому що через суд є теж два способи розірвати шлюб. Один спосіб – це от теж про, про який розказав позовне провадження, і другий, він більш швидкий, але він потребує попередньо певних дій. Це розірвання шлюбу за спільною заявою подружжя. Ну, знову ж, в цьому випадку, да, це е, теоретично можливо зробити і е, подати цю заяву за умови того, що сторони перебувають в різних куточках світу, але нюанс в тому, що вони мають досягнути згоду, тому що для цього має бути договір про участь, про спосіб виховання дітей, про участь того з батьків, хто буде проживати окремо від дитини. В цьому випадку таке можливо. Ну, отут от якраз виникають суперечки. Тобто чоловік, дружина, які хочуть розірвати шлюб, вони між собою не можуть, тут вони розуміють, що вони хочуть розірвати, а от з ким має лише домовитися, з ким має лишитися дитина, який спосіб виховання, тут це питання набагато складніше.
Домовитися не може.
Тому найчастіший спосіб, який обирають сторони, це все ж таки позовне провадження. Е, в чому...
Вони звертаються до суду.
Да, вони звертаються до суду в порядку позовного провадження. Тобто чоловік подає позов на дружину або дружина на чоловіка.
А дистанційно це можна зробити?
От. Да, це можна зробити дистанційно через адвоката. Тобто, якщо з адвокатом укладається договір, тобто позивач, той, хто ініціює розірвання шлюбу, перебуває за кордоном, він може укласти з адвокатом договір, і адвокат вже за нього підготує, підпише документи, відправить все до суду. Єдине, що тут теж низка нюансів. По-перше, існує судо, ну, так, скажімо так, усталена судова практика, ще вона трошки застаріла, але про те, що обов'язковою умовою це має бути до позовної заяви про розірвання шлюбу має додаватися оригінал свідоцтва про шлюб. От. Є судова практика більш сучасна, де це вже не враховують, де суди вже по копіях так само надають можливість, приймають заяву про розірвання шлюбу. Ну, є досі випадки, коли суд все ж таки зобов'язує надати оригінал свідоцтва про шлюб. Це теж можна зробити, якщо сторона перебуває за кордоном, так само на підставі договору про правову допомогу адвокат може взяти дублікат цього документу в РАЦ, і ну, знову ж таки це час. Тобто головний мінус от такого позовного провадження це в тому, що цей час і цей час важко визначити, тому що процедура, взагалі такі спо, така справа може в позовному провадженні розглядатися як з викликом сторін, тоді суд призначає дату, і ця дата, ну, зазвичай в, в нинішніх умовах це місяць точно пройде. З моменту того, коли відкриється, відкриється провадження і призначиться розгляд справи. А другий варіант, який найчастіше без виклику сторін, тобто суд просто відкриває провадження, і в цьому випадку справа має розглянути, буде розглянута протягом шістдесяти календарних днів з того моменту, коли провадження відкрито. Ну, якщо до цього треба готуватися, тобто збирати якісь докази, яких немає, на це теж уходить певний час. Тому зазвичай в позовному провадженні реально займає розірвання шлюбу три-чотири місяці. А може і більше, якщо ми говоримо про ситуацію, коли, наприклад, чоловік або дружина, ну, то той, до кого пред'являється позов, він зареєстрований на е, е, прифронтовій території, от, в суди, які, е, юрисдикція яких е, змінилася, тобто суд на певній території, вона підконтрольна, але через те, що там бойові дії, він припинив своє функціонування, і його повноваження тимчасово передані в інший суд. І отут е, так само буває таке, що от я подивився в суд, є там на сайті суду зазначено, куди передано, є відповідне розпорядження. Я готую, вже підготував пакет документів, і тут мені, ну, перед, попередньо я завжди телефоную в цей суд, питаю, чи дійсно вони розглядають. І от підготував, буває, що дзвонять з суду, кажуть, ні, ми помилилися, от, от саме, саме ваша територія, ваше самі, ваше село, воно вже і, і, ну, і спочатку іншому суду було, і це треба переробляти. Тобто це все. От, тому, звичайно, набагато простіше і правильніше робити це в порядку, якщо є малолітні діти чи неповнолітні, робити це в, в позовному, бо інакше немає, <clears throat> немає шляху, але за спільною заявою. Тобто все ж таки якось в телефонному режимі, перепискою це питання домовитись, тому що в подальшому це вирішує багато питань і, в принципі, в подальшому і щодо участі у вихованні дитини і так далі. І унеможливлює подальше е, подачу, ну, скажімо так, робить важким подачу позову про позбавлення батьківських прав, наприклад, тому з подружжя, хто лишається з дитиною. Тому що, ну, на жаль, так само багато випадків, коли мати з дитиною виїжджає, виїжджає за кордон, чоловік, да, він наскільки може, він виїхати не може, з зрозумілих причин. От, він, аліменти він сплачує, ну, в тому розмірі, в якому присудив суд. От.
Угу.
А мати хоче позбавити батьківських прав, ну, мотивуючи тим, що він, ну, не бере участі у вихованні дитини. Якби був такий договір, це було б значно важче.
А якщо говорити про аліменти, як аліменти стягнути, знову-таки, якщо, наприклад, чоловік на фронті, а мати може бути в Україні, а може бути за кордоном?
Е, Дивіться, отут, отут питання дуже, от, в чому, ну, як складність, така от е, новелла судової практики. Е, ну, аліменти так само є два способи стягнення. Перше, це в порядку наказного провадження, коли е, ну, друж, ну, будемо умовно казати, дружина, ну, в тому, мати, ну, це справедливо, якщо дитина з чоловіком проживає.
Угу.
От. Мати подає заяву в порядку наказного провадження на батька на стягнення аліментів. От. При цьому, в цьому випадку в порядку наказного провадження є чітко встановлений розмір. На одну дитину одна четверта, на дві, на двох одна третя, на три і більше одна друга. Частина доходу. Другий варіант – це позовне провадження, коли, наприклад, якщо е, дружина хоче стягнути не відсоток, а вона хоче чіт, чітку грошову суму або відсоток, але більший. Ну, більше, ніж буде по наказному провадженню.
Угу.
В принципі, можна, якщо в будь-якому випадку вона може в позовному звертатися. От. Но е, в чому, в чому нюанс, коли з, військово, з військовослужбовцем? Е, військовослужбовець, особливо той, який на фронті. Е, ну, відомо, що не буде ні для кого секрет, що е, речове забезпечення військовослужбовця, воно таке, що військовому доводиться самому собі щось докуповувати, і те, що йому необхідно для служби, для того, щоб боронити нашу землю. Тому е, цим мотивують платники аліментів е, свої, свої доводи, свої заперечення проти стягнення аліментів в, в такому в стандартному, тобто ну, в загальноприйнятому одна четверта на одну дитину, і просять присудити меншу суму. І суд на це звертає увагу і присуджує менше. Тобто є випадки, коли одна шоста, є випадки навіть, коли одна вісь, ось, восьма. З урахуванням лише того, що платник аліментів, він на війні, і він аргументує, мотивує тим, що його отриманий дохід, він там, да, в нього велике, велике грошове забезпечення, але значна його частина йде на закупівлю от необхідного спорядження.
Угу.
От. В цьому випадку, якщо платник аліментів майбутній є військовослужбовцем, краще звертатися в наказному провадженні, тому що так, імовірність того, що судовий наказ буде, буде оскаржений військовослужбовцем з тих же підстав, ну, він, він є, але він, скажімо так, менш ймовірно. От. Це щодо такі, такі нюанси по аліментах. В цілому, якщо суд буде розглядати справу, навіть якщо платник аліментів майбутній і на фронті, в тому числі і за кордоном, якщо він не буде являтися в порядку, передбаченому Ц П К, справа все одно розглянеться, і е, суд присудить аліменти. Не присудити аліменти суд не може, питання лише в розмірі.
Угу. А стосовно позбавлення батьківських прав, а, м, є- які тут, е, е, скажімо, моменти?
Тут, дивіться, момент в тому, що трапляються випадки, коли е, люди хочуть позбавити за домовленістю між собою, там батько хоче позбавити мати батьківських прав з метою Ну, думаю, що зрозуміло отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Тобто, щоб він вважався той, хто самостійно виховує дитину. Я категорично проти такого способу захисту в лапках, тому що це не є спосіб захисту. Мати втрачає ну, певний, певний статус, це є, має певні соціальні наслідки, це має юридичні наслідки, негативні для неї. Плюс е- орган опіки та піклування, який обов'язково в таких справах приймає участь, там теж люди, які все чудово розуміють. Тому якби...
А стосовно позбавлення, я маю на увазі батьківських прав, якщо а, чоловік не виконує своїх, ну, скажімо, обов'язків, наскільки от тут важко, важко позбавити?
Е, ну, то, да, якщо він не... Тут, дивіться, тут е, питання в тому, що е, от тут судова практика змінилася от за останні, ну, це вона ще до, до війни почала змінюватися. Раніше для того, щоб не позбавили батьківських прав, батьку було достатньо подати апеляцію. Тобто, от є судова справа, мати подала, він аліменти не платить, участі у вихованні не бере, все, нічого не робить, не знає, в яку школу ходить дитина і так далі. Батько на суд не ходить, чи прийшов, чи вийшов, там, посварився, хлопнув двері, його суд позбавив батьківських прав. Перша інстанція. Але він не згодний, він подає апеляцію. І в апеляції судді кажуть, ну чекайте, то ми, ми от тих, хто реально той, хто там зловживає алкогольними напоями, там, вживає наркотичні засоби, ми їх тут не бачимо, вони сюди не приходять. А він же витратив судовий збір, да, найняв там адвоката, подав е, апеляційну скаргу, значить його цікавить дитина, і рішення скасовується. От на сьогоднішній день цього недостатньо. Тут треба довести, що батько дійсно цікавиться дитиною, чи він щось для неї робить. От. Тобто, як, ну, в цьому випадку, якщо ж батько сплачує аліменти, він їх сплачує в достатній, в встановленому судом розміру, без прострочок, е, позбавити через те, що крім цього він більше, наприклад, нічого не робить, тобто не цікавиться життям дитини і так далі, тут вкрай важко, якщо і не неможливо. Тобто це має бути повний, повне ігнорування або завдання своїми діями шкоди дитини.
Угу.
Ну, тут інша ситуація, тобто тут це вже більш, більш до того моменту, коли органи звертаються з, з подібним позовом, а не другий з подружжя.
А визнати батьківство в умовах війни? А навпаки, як тут?
Тут, дивіться, визнати батьківство. Ну, а, а знову ж таки, як враховуючи норму, що коли той батько, в кого троє більше дітей, має право на відстрочку, всі різко почали згадувати, що в них є діти. От.
В цьому тут, тут два, два основних моменти. Перше, хто має право, тобто встановлення, є два моменти, є встановлення батьківства, є визнання батьківства. Встановлення батьківства здійснюється через РАЦ, от, за спільною заявою матері та батька. Друге, визнання батьківства, воно здійснюється в судовому порядку, це в тому випадку, якщо мати не згодна, або якщо батьком дитини записана інша людина. От. Е, ну, е, що стосується РАЦу, е, значить, право встановити батьківство, воно належить виключно е, реально батьку дитини. Тобто не може, тобто якщо у шлюбі, дитина народжена у шлюбі, вважається народженою від батька, від, від чоловіка, от, то е, при тому немає, якщо чоловік знає, наприклад, що дитина біологічно не його, він в цьому впевнений, але він це знає і він виховує, то в подальшому він не може навіть від цього відмовитися, визнати, добитися виключення себе як батька. Тобто тут не є обов'язковим походження. А от щодо встановлення, тут чітко визначено, що це має бути саме батько. Тому, якщо раніше, е, тим не менш, до, якщо до війни е, встановити батьківство через раз було відносно, ну, відносно просто, тобто, ну, якщо по батькові дитини воно відповідає імені особи, яка вважає себе батьком, тоді проблем не було ні як тоді, ні зараз. Тобто приходить чоловік з дружиною, вони, вони у шлюбі вже, може, навіть, пишуть спільну заяву і батька записують як, чоловіка записують як батька дитини. Якщо по батькові дитини відповідає. Якщо ж воно не відповідає, до війни можна, можна було це зробити все одно через раз, але при цьому додаткова перевірка проводилася, встановили, чи не, ну, там, чи, чи не є там якоїсь, якоїсь фікції і так далі. Зараз це в такому випадку РАЦ одразу посилає в суд. Каже, ні, по батькові відрізняється, будь ласка, визнавайте батьківство через суд. Е, самим ефективним способом визнання батьківства через суд – це через проведення Д Н К-експертизи.
Угу. А хто її робить?
Її робить спеціальна експертна установа, яка має ліцензію на, на подібні експертизи, дослідження. Такі установи є і за кордоном. Були випадки, коли експертизу проводила іноземна установа. Звісно, на цей висновок проводився, проводилася його легалізація в встановленому порядку, передавався в Україну, і тут вже він враховувався. Слава Богу, що законодавство наше не встановлює якоїсь особливої вимоги до експертного висновку. Більше того, навіть не зазначено, що цей висновок є, є обов'язковим для встановлення, для визнання батьківства через суд, але це є найбільш ефективним, тому що це є, скажімо, безспірним доказом. Якщо Д Н К-тест показує дев'яносто дев'ять відсотків, що особа батько, то ну, питань немає і не може бути. От. Інше питання, що буває, коли експертизу не можуть зробити, наприклад, через коштовність цієї експертизи, особливо, якщо ми говоримо про закон, про осіб, які перебувають за кордоном, громадян, бо за кордоном це порівняно, ну, для, для наших зарплат це абсолютно космічні ціни ці експертизи. От, і тому е, бувають випадки, коли визнається, визнається батьківство через суд без Д Н К-тесту, при цьому просто, но в цьому випадку відповідач, тобто яким є, е, це, ну це в тому випадку, якщо батько дитини, це можливо без Д Н К-тесту, якщо батьком дитини ніхто не записаний, тобто батько дитини записаний зі слів матері. В цьому випадку, якщо мати визнає, то можливо добитися позитивного рішення без Д Н К-тесту. Якщо ж є інша особа значних батько, він заперечує, то він каже, що він батько, ну тоді Д Н К-тест є обов'язковим. Ну, без нього просто нереально отримати, добитися позитивного рішення.
А, я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нас. одинадцята майже тридцять хвилин на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з адвокатом Олегом Зільбертом про сімейні суперечки в умовах війни, про те, як розірвати шлюб, позбавити батьківських прав, як, як визнати батьківство. Е, ну, такі основні, скажімо, питання. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.